Не зрозумів. А де я?
А де я? Звичайно же, а де я?
Нікого нема. Тільки одна машина.
<laughs> А де я?
І все? Тільки одна тачка і все? Коротше, я гадки не маю, панове. Друзі, ви навіть не звертали цієї уваги. Я тільки що зараз, перебуваючи у цій карті під назвою Hell of Earth. І здається, що я тільки один, або там щось в іншій кімнаті. Я гадки не маю, що це тут коїться, не зрозуміло що. Тому, панове, напевно, що сьогодні це перша серія у тому, що ми ведемо цей кооператив українською, і вже сьома серія по Garry's Mod.
Ой.
Ну що ж, скучується цим? Ну так, звісно, скучує. Тому, панове, ми починаємо сьому серію кооперативу по Garry's Mod вже українською мовою. Ось. Ось докази.
Да, ось докази.
І не треба тут цього доведення, ви всі прекрасно зрозуміли. Коротше, панове, я вас усіх вітаю, з вами Імператор, а також Герой ТВ, кудись подівся, гадки не маю, те, що він там десь у іншій карті чи що.
<laughs> Да, прикинь, я в іншу кімнату якусь там. Я типа м'ясниця, але не м'ясниця, я типа полону нахожусь.
Ага.
Ну, правда, совпадіння трішки тут уже зовсім. Коротше кажучи, що це взагалі відбувається? Я один, я шукаю братан, а братан немає. Просто ми різні по своїй кімнаті.
Я теж один. Я теж один.
Да, ми всі, коротше, різні кімнату, як не знаю що. Коротше, я не можу знайти двері. От дивись, я всі підряд натискаю кнопку. І що далі тоді? Ой, я що прохіду знайшов. Опа, двері відкрив.
Що?
Єхать. Єхать, коло.
Що?
Коло. Малюк. Народ, тут малюк ще є. Я херей просто.
Та гаразд.
Так, тут один, два і три, чотири двері я бачу.
Та гаразд.
Нічого собі. О, а от двері. А, двері від...
Коротше, панове, я гадки не маю, щось у нього виходить, а зараз і у мене теж та сама версія буде, але зовсім буде по-іншому. Тож, панове, давайте все-таки почнемо сьому серію, я теж не хочу стояти, тому що менше слів, більше справи. І перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам всім скажу, щоб ви всі підписалися на мій канал, ставили подобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо нового відеоролику. А також усім смачного, хто їсть, і сядемо за цю машину. Коротше,
О!
Close
Присідай, щоб починати це інтро. А я поки що переветую, що тут коїться. Ви не звертайте на цю росіянщину, ну тому що це все.
Да. Ой.
Це капець. Коротше, панове, поїхали.
I was just sitting in my car the day it happened.
Я просто зайшов, просто по цій машині те, коли щось не те зробив.
Ага. Щось мені так зробили, там, коротше казано.
Ага.
I can only remember a kid screaming, and I heard my
Я тільки можу пам'ятати про цю дитину, яка перед матір'ю поплакав, щоб ви знали.
Которая вот кола і звезды і кукол, тут я бачу малюк, да? Без руку, звичайно, я бачу.
А де я?
А не знаю, де ти. Я стою у кола біля малюк.
А що він тут забув? Пане. А не можете чи ви відповідати на це моє питання, а що ви тут робите? От ви мені скажіть.
Коротше, я заходжу в перші двері, на всяк випадок.
Ну давай, заходь, а я...
Опа! І що це тут у нас? Все мертві. Ой! Ой! Ё-моё! А! Ой!
Це що було?
Де це я?
Тільки стукнуло 3 рази і все.
Ой! Ой, відпусти від мене!
А можна приближатися? О-о-о-о.
Відпусти від мене!
А.
Відпусти! А, ясно, помилка у мене тут відбувається. А може ліхтарики? Я ніхера не бачу. А, от двері, все я бачу.
І що це було?
І я так перелякано. Я так перелякано, що пипець. І що це було взагалі? Господи, знову таке же повторює, що як у там серії, таке ж саме, що у мене відбувається. Да припини, йопресте, ну що за херня відбувається? Так, давай почнемо друга двері.
Ага.
Так, що це у нас тут? Опа! Ой, господи! Ти що, дура зовсім чи що?
Та що там голосно?
Господи!
А може там...
Так, один цифра я бачу. Тут, коротше, коди я знайшов.
І коротше, я зайти через ноукліп, вибачте.
Ой!
Що я зробив?
І що я зробив, я гадки не маю, що тут коїться.
Зробив якусь херню.
Я тільки що виліз із цього, і там якась мерехтіння.
Да, ой.
Я не.
О, інтро знову.
О! Там і... Я ж кажу, там інтро знову.
Ти теж повтор... Да що ти будеш робити?
Ну давай! Ну давай! Поїхали! Запускав оцю жарманку.
О, ой. Да.
Ну!
Свічки я знайшов. І що це таке? І ще одна свічка якась я бачу. А, то папір якась.
Що?
І що за хрень? Баклажка? Я в шоці. Та дай подивлюсь.
Я навіть не можу, панове, присісти. Але там я щось... А, ну так.
Так, зараз.
Ну так, я ще вийшов, і тоді у мене не вийшло щось.
О!
Коротше, я все. Тупик.
А, свічка таке же саме. Господи. Опа, 7. Так, 1, 7. Імператор, запиши. 1, 7. Тут пароль знайшов. І код я знайшов.
Там паролі є?
Є пароль, і свічка тут я знайшов. А, свічка, щоб кола тут понаставлять цього. Господи. Все я зрозуміло. Свічка, все зрозуміло. Свічка, давай його сюди. Давай його сюди. Так. Отут на всякий випадок. Ой. Ставил. Коло. Звезды. И свічка горят. Ніхера себе. Сказав я собі.
Сірки. Це нічого собі сірки.
А. 5. А, перше. Ой. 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 Господи, де я? Відпусти від мене. Вай! Йопарасотет!
Так, здається, я намагаюсь натиснути все, але нічого... То що це було? Але нічого не вийшло. Я в цьому тупику стою, стою, нічого не роблю. То, але там стільки цього, стільки їх там.
Ага, друге є. Так. Ну, от таке привихи можу зробити взяти. Почекай, 5 і 1 і 7. Ага, 5, 1 і 7. А четверта двері що у нас? Ой!
Господи! Ой!
А я не можу!
Є.
А я не можу наближатися, але я можу наближатися ось.
Я бачу, зомбі горять. І чувак тут був.
Да, що горять.
Ага, прикинь. Ой, шафу врубили.
Оп.
Все, згоріли ви нафіг.
А, ти диви! Ти диви, що тут коїться!
Ой, 6.
Та диви, що тут коїться!
Ой. Ой, ніфіга собі.
А я, напевно, я не...
Ой.
Well, first it got silent.
Що таке, господи?
Першіше.
I heard a big explosion.
А потім я просто почув сильний вибух. Який?
Так, третя свічка. Третя свічка є.
Який сильний вибух?
Так, 6. Четверта двері — це 6.
Присісти можу. Присісти можу, панове! А можна просто вилізти з нього, чи ні?
Much, much, much later.
Я не знаю, я вирішив там новий кліп використовувати чи що.
Да. Да, коротше,
I think I killed the devil's baby.
Опа!
я повинен вбивати дитина, коротше, написано, що там кажуть, коротше, друзі, вибачайтеся, просто, ну, трішки з інтернету проблеми, і я не знаю, що з ним сталося.
Опа!
А ви ж тут типу мої грай за цього. Коротше, я на всякий випадок піду поставити в місці, щоб потім не забрати тоді свою голову. Так, третє є.
Коротше, вибачаю за цей ноукліп, просто.
Плюс, коротше, пароль у нас є тепер. Да дай пройти, господи. Що там цифри? 5, 1, 7, 6, да, якийсь там пароль, да? Да, так, 1. І 6 це 4, я пам'ятаю. І там 7, да? 7. Окей, головне, щоб паролі тут відкривати цього.
Коротше, а де ти є?
І щоб потім замерз тоді нам голову. Все, давай. Я не знаю, правильно чи неправильно, я зараз веду пароля, я попав цього.
Коротше, я тут. Я вирішив не звертати увагу на це.
Так, да є, да? 5.
Я тут, герою. Коротше, я вже тут. Я вже тут. І от тоді я не знаю як, я вже приєднався до тебе. Коротше, що у тебе? Якийсь код це що, 7?
Коротше, 5, 1, 7, 6. Коротше, да. Я забув казати. А, ну давай ти веди пароля. О, а яко ти веде? 5, 1, 7, 6, да?
Так.
Вот, я теж так веду пароля.
Коротше, ми нарешті зустрілися з оператором. Трішечки. Воу. Ой. Господи, мать капець уже.
Ой, капець! Я гадки не маю, що це за капець.
Давай, став сюди коло. Коло сюди ставте вже.
Да, гаразд.
Не готово?
І... Ну, як ти встиг свічки поставити?
А отак от.
Ауч!
<laughs> То я там підійшов, коротше. Воу, тут кімнату з самого початку, якщо. А от двері, що я зайшов.
Да, гаразд, це все з самого початку. Ех, треба нам було з тобою почати оце тут.
Да, заходь у двері. А, друзі, ще ми розберемось уже тут уже. Свічки нам шукаємо, остання. А от свічки ми знайшли.
Та все, все.
О-оу. Щас уж страшно буде. Двері зачиняє. Ну все, нам пипець, коротше. Зачинено. Ай! Не підходь! Не підходь!
О, не підходь!
Не підходь!
Не підходь!
Не підходь! Відійди від нас! Геть! Геть від нас! А в мене нема зброї. Геть від нас!
І у мене теж нема озброєння.
Щас щось буде. А-оу! Не вбивай! Чуєш?
Ауч!
Вау! Ти глянь, нас вигнали. О, ти стой коло. Єхать! О-оу! Оу, ніфіга собі!
Нічого собі!
Ой, дай пройти.
Казав я собі!
Так, а ось коло ще. Так, а що нам тут десь тут тоді робить? Ніфіга собі. Єхать. І що це у нас тут десь робити? Так, хвилиночку, а що тут дверя? Вже все зачинено, да? Шкода.
О, що з вами, хлопці? Що з вами?
Та тут зомбі згорів уже. І тут якась крісло, дядько тут був згорів. А, і тут, коротше, тут прохід якась чоловік. Чоловік пройшов мене мимо. Я так не розумію, що це було, ну і гаразд. Так, а що нам тут десь усе робити? Ми таке не розуміємо. Може, тут секрети щось є двері? Ні, нічого немає. На є всі підряд. Стінами нічого не відкриваємо. Ой.
Опа.
Зачиняв. Двері я за собі зачиняв. Да, це тупік.
Так, неочікувано.
Стій, а я можу ляльку цю взяти? О, можу взяти. А ну, ламай ще.
Оуч!
Оу! Ніфіга собі! Лялько, дякую. Опа, там хтось є. Та ви, мабуть, жартуєте.
Ай!
А, ніфіга собі! Господи боже! Що за хрінь відбувається? Все зачинено? Да, все зачинено. А ну давай, малий, іди сюди.
Клас.
Лялька, а ну іди сюди. Ти йдеш зі мною. Ти йдеш зі мною.
<laughs>
Я знаю, що тебе робити. Ти зараз отак офігей просто. Давай, відкривай це коло. Та гаразд, серйозно? Ой!
Ауч!
Ехать паркурчик! А ну стій, да я спробую, підійди.
Та ну гаразд! Ну все що завгодно, але тільки не пар...
Ой! Ой!
А ну?
Нифига себе! <laughs> Тихо.
Ой.
Ага.
Ой, треба було обережним.
Є контролер.
Треба було обережним! Ай!
Ага, тихо. Тихо. Оп, тихо. Так хто стрибав мене переді мною? Ой!
Ай!
Господи, це хто? Ой. Що це було? Ніфіга собі. Це той скелет, который, що нас накинули, да?
Ай!
Опа. Ё-моё. <laughs> Завжди.
<laughs> Ай!
Да ё-моё.
Тихо, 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 ай!
Так, тихо. Ёлки-палки. Ну і що там, все вже? Да ё-моё. Да ёлки-палки, що ти будеш робити? Так, іще раз.
Я бачу вихід!
Паркур.
Я бачу вихід!
Молодець! А я нифига.
Так.
Так, паркурщик. Ща, паркур.
А.
Да ё-моё.
Та ну тітько, я ж то летів, алло, не бреши.
А, ты уже впал, да? А ну що, я можу вот так вот? Не, не долетів. Не, мам, повинно бути ще що зробити. Да ёлки-палки. <laughs> Що ж ти будеш робити? Щас, ще раз.
А.
Не дострибнув, коротше. Ну і гаразд. Да чому?
Так, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Я пройшов!
Ти.
Я пройшов! Алло!
Молодець!
Не бреши, я пройшов! Але з самого початку.
Да ё-моё. Ну майже, майже трішечки. Так. Да не впади! <laughs> Да, друзі, ща буде надовго, паркурщик. Давай, ти впав чи не впав?
О, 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 я вже з самого кінця.
Давай, молодець. Не впади, будь ласка. Тихо. Ага. Тихо. Тихо. Ага. Тихо. Тихо. А от все, я бачу. Да стрибай, тихо!
Е?
О! Вихід і справді.
Як? Як ти це зробив?
Так. А я не знаю. Я не дострибну, то я і опинився тут у місяця. Та дай пойти. Бля, імператор саме влетить цього. Так, а як? Почекайте, давай я йду перше. Щас.
Давай йди першим. Ну клас!
Не долети. А ну, відійди від мене. Та йо-моє. Так, ще раз. О! О! Двері відкрив. Та ладно, опинився ми тут. А, лялька!
А.
Лялька, іди сюди. І ще раз можна?
Да гаразд.
Ось, відкрила двері. Так, я йду першим.
Ага.
Опа! О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стій, куди я йду?
Це що це? Це чортівня якась?
Ніхера себе. Так, лялька, іди ти, короче, розберешся, це лялька, іди прямо, а я дивлюся, я двері відкрила.
Ага, зараз розберуся.
Ага, бачу. Так, шифту я не можу. Чудово.
А ну.
О, доброго вечора. Що ви хотіли?
Що ви тут забули?
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
Ой. А що там казав тільки що?
А куди ви? Зачекайте!
А? Що таке? Що таке? Що за фігня відбувається? Господи. Ну і гаразд.
Ти, напевно, біжиш дуже, дуже швидко. <laughs>
Я? Серйозно?
Так.
Господи.
Але прискореним темпом. Це ж, чуваче, так.
А, во. О. Так, я бачу. Щас що скример буде.
А.
А-оу. Я бачу прохіди мимо.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ой.
Вау! Де це ми?
Чорний екран уже.
Де?
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
О, здоров.
Ти я не...
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Що?
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
І де я взагалі нахожусь?
Друга частина?
Я не розумію.
Ти бачив? Ні.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ні.
Друга частина!
Я кудись йду я.
Там друга частина є!
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
А.
Ти чув? Що продовжити гру, треба перейти до другої частини.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Та гаразд. Я куди йду, де я не розумію, де я взагалі нахожусь.
Ей, друга частина потрібна!
If you hear this, 2 now to
Ось! О, слухай, що він каже.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ну да, другої частини. Да, прийдеться наступна серія, а може зараз зайдемо до другої частини, тож.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ой. Дуже, дуже дивна карта, дуже дивна карта. Треба було би не з цієї машини, не з ТТП треба почати, а треба біля того самого місця, біля цієї зірочки.
If you hear this, load part 2 now to continue playing.
Ось і все.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Але а не ось усі яку метушню, і яку там якісь історії, які там всі зламалися, все зламалося.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Коротше, я гадки не маю, панове. Дуже коротка гра вийшла.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Я не знаю, ще як треба розповідати з цим, але можна було казати, що треба перейти до другої частини і так одразу, що треба перейти до другої частини.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Ну ось і так.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue
Да все гаразд уже, гаразд уже повторюю, одне те ж саме. Я що, глухий чи що, друга частина, так друга частина. А ми поки що закінчувати за цю серію. Ми будемо другу частину переходимо, тож чекаємо на цьому каналі, тож обов'язково ми цю гру.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue playing.
Тож, друзі, давайте все. Оформите підписку на цей каналі, поставте цю вподобайками.
If you hear this, you need to load part 2 now to continue.
А може треба просто було заткнути чи що?
Да замовкнути вже нарешті.
Та ми розуміємо тепер. Друга частина потрібна, ти мене задовбав, помовчи вже, будь ласка.
If you hear this, you need to load part 2 now.
Дай же закінчити першу частину, ну і ну то біса.
If you
Ну досить! Хто-небудь замовкне цього негідника, він вже задовбав.
You part 2 now.
Коротше, все, панове, з вами був Імператор та Герой ТВ. Підписуйтесь на мій канал і на Героя ТВ, також ставте подобайки, пишіть коментарі та тисніть
Да.
Part 2 now.
дзвіночок, поклич своїх друзів для того, щоб подивитися у ці відеоролики, а також розсилайте дані відео усім друзям у соцмережах. Не забуваємо підписатися на мій Телеграм-канал, тобто офіційну групу канала за посилання у описі або за QR-кодом, яку бачите на екрані, або підписуємося на мій інстаграм та тікток за посиланням у описі.
You need to load part 2 now. If you hear
У мене злов немає через цього чувака.
this,
Не знаю.
Мгм.
you need to load.
Коротше, все.
Ба-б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 а. Отак говори за це.
Па-па-па-па-па-па-па-па. Перебиваю.
<laughs>
Коротше, все, панове, дякую за перегляд, усім хай щастить і усім покида.
Да, всім бувайте та до зустрічі.